Далекобійні спроможності України на наступний рік оцінюються у понад тридцять п'ять мільярдів доларів, а загальний обсяг галузі може сягнути шістдесяти мільярдів доларів. Про це йшлося на зустрічі секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова і радника президента Олександра Камишіна з журналістами. Втім, фінансування покриває лише половину реального потенціалу українського оборонного виробництва. Тому, за словами радника, частина виробництва працюватиме на контрольований експорт до дружніх країн, як інструмент самофінансування. Передусім на експорт підуть українські безпілотні системи – повітряні, наземні та морські. Тож, аби детальніше обговорити можливості українського ве пе ка і загалом, що нам треба робити, аби ще більше виробляти самим і бути незалежними, доєднуємо нашого наступного гостя Вадим, Вадим Кодачигов, колишній командир окремого підрозділу тридцять шостої бригади морської піхоти, оборонець Києва, гендиректор військової компанії «KORT». Пане Вадиме, вітаю вас в етері на Апострофі.
Добрий день, вітаю вас.
Загалом, як ви оцінюєте українські спроможності? Розуміємо, що з кожним днем, мабуть, в першу чергу, український ве пе ка стає все більший, все маючи більше технологічних можливостей, фінансових також. Якщо ми говоримо про те, що на, наразі Україна може виробляти на тридцять п'ять мільярдів доларів на рік, це багато чи мало, якщо ми говоримо про теперішній стан на фронті, і який, на вашу думку, необхідно нам можливості мати для того, аби забезпечити себе самим?
Ну, дивіться, по-перше, скажу так, я не згоден ні з міністром, ні з радником, тому що ну, не згоден в позитивну сторону. Я вважаю, що наша промисловість оборонна наразі вже в наступному двадцять шостому році в змозі виробити продукцію на суму близько ста мільярдів доларів. Близько ста мільярдів. І це сума така собі середня взвішена, тому що, можливо, ми зможемо виробити і більше, тому що, ну, наприклад, зараз оцінка підприємств, які виробляють О П К, ну, працюють в оборонно-промисловому комплексі, складається із їх фінансових звітів, скільки вони заступ-, ну, заключили контрактів, скільки вони виробили продукцію, але в мене підприємство загружене, ну, на, мабуть, там, ну, на двадцять відсотків, не більше, ніж на двадцять відсотків. Тому я можу в п'ять разів збільшити обсяги виробництва. Але в нас нема проблеми з дефіцитом зброї, в нас є проблема з дефіцитом фінансування зброї. Тому це цілком логічний шлях нам відкрити експорт озброєння і ділитись технологіями, точніше, не технологіями. Я, до речі, противник того, щоб ми передавали технології. Я за те, щоб Україна торгувала виключно виробами.
Ті, які будуть вироблятись в Україні. Якщо ми передаємо технології, то це виключно на свої підприємства, дочірні підприємства, і за кожний ліцензійний виріб, який буде здійснюватися виробництво за межами України, дочірня компанія повинна сплачувати податки в Україну. Це моя така принципова позиція, але я за те, щоб Україна торгувала не технологіями, а зброєю, товаром.
Пане Вадиме, якщо ми говоримо якраз таки про проблеми галузі, ви сказали гроші, а також все одно насправді постійно постає питання з кількістю людей. Деякі, як мінімум, якщо почитати деяких або поспілкуватися з деякими виробниками, кажуть, що також людей дуже сильно не вистачає. Загалом, якщо ми говоримо про гроші, це проблема в тому, аби їх знайти з міжнародних фондів, або проблема в тому, аби держава сама себе забезпечила. І якщо говорити про також складову фізичну, людську ресурс, наскільки нам не вистачає людей для того, аби будувати, для того, аби виготовляти свою власну оборонну продукцію, і скільки нам їх треба, можливо, якщо так можна поговорити?
Ну, на це питання навряд чи вам зможу відповісти, скільки їх треба, але це дійсно дефіцит. Але, дивіться, ну, цю проблематику треба було вирішувати рік тому, тому що воювати насправді мають не люди, а дрони. Якщо ти автоматник, там, кулеметник, то ти можеш там воювати один на один, там знищувати ті цілі, які ти бачиш. Але якщо ти якісний оператор Б П Л А, то ти в день можеш запускати по п'ятдесят, по п'ятдесят, по сто літаків. І це вже виключно забезпечення, виключно тренування, підготовка, тому що технології вбивають значно більше. Коли я воював, я був командиром роти сто дванадцятої бригади, потім я перейшов в тридцять шосту бригаду, це Ірпень, Буча, а потім поїхав в тридцять шосту в Миколаїв. Ми тоді перший раз застосували безпілотні, ну, Мавік, звичайний Мавік, з якого зробили скид там на підствольник і так почували, починали працювати безпілотні авіації. І це я зробив тому, що мені, мені треба було зберегти своїх людей. Тому що нас було там тридцять чоловік, а навколо нас стояло близько тисячі людей, ну, орків. Тому ми не могли вийти з лісу, ми не могли прийняти бій, ми не могли прийняти ось такі лобове зіткнення, тому що нас би просто покрошили там як капусту і все. Тому ми розуміли, що нам треба виходити на безконтактний бій, на дистанційний бій. Ми почали розробки е, з безпілотної літальної техніки. Тому, якщо ми зараз все ж таки приймемо таку більш-менш зрозумілу концепцію прискореного розвитку оборонних підприємств, саме українських, ми маємо вигравати війну виключно технологіями. Але якщо ми будемо скуповувати е, дрони в Китаї, то там їх і русняк купує. Тобто ми купимо десять тисяч, вони куплять сто тисяч, і все одно перевага буде на їх боці. Виключно технології, виключно розвиток власних оборонних підприємств. Але ось з цим держава зволікає, дуже зволікає.
Пане Вадиме, якщо ми говоримо про... Ви вже зазначали, що ви вважаєте, що треба продавати, якщо і продавати загалом тільки готові вироби, а не самі технології. А в чому, на вашу думку, головна буде проблема, якщо Україна продасть технології, чи навпаки не дозволить це Україні швидше знаходити партнерів, які будуть готові розробляти далі? Чи, можливо, є загалом проблеми з тим, що наші вироби можуть попасти не в ті руки?
Ну, дивіться, насправді це, це питання задають постійно, але ну давайте так дивитися правді в очі. Да будь-які технології у росіян вже є. Тобто ми зробили новий зв'язок, він там три, чотири, п'ять вилітів зробив, там збили бабу-ягу, на якій стоїть наш зв'язок, її тут же розколупали, там зібрали. Тут проблема захисту того, як ми захищаємо власні технології, по-перше. По-друге, ну, військові технології, вони живуть десь півроку максимум. Тобто, ну, півроку в нас тому ще не було там F P V на оптиці. Зараз вже ми, ми, ми вже стока наворотили там і старлінки, і дальнобійні камікадзе там на а, системах візуального позиціонування, візуальна навігація. Да, це постійно розвивається, тому з, з вигляду на те, як Європа підходить до там планування своїх оборонних замовлень, то це там на три роки ми закупуємо склади, покладемо їх там на склад. Да вони через півроку їх можна буде викинути. Тобто зараз настільки динамічна війна, що ну, я взагалі не боюсь, що мої технології там до когось попадуть, тому що через півроку я вже зроблю зовсім інші технології. Дивіться, коли ми заробляємо гроші, це по-перше, щоб всі це розуміли. Я не купую собі нерухомість в Іспанії, в Англії чи ще де. Я дев'яносто відсотків своїх прибутків вкладаю в розробки української технології, українських технологій, які потім інтегрую в свої вироби і вироби інших виробників, які нуждаються там в якісному зв'язку, в якісної навігації, в якісних відеоканалах. Ми постійно розробляємо. Це такий динамічний процес. І це і є воронка бізнесу, яка движить нами вперед, тому що будь-який виробник, якщо він змог, отримав змогу заробити на своєму виробі, він ніколи не вилітить ті деньги з свого бюджету. Він потратить їх знову на розробки для того, щоб створити якийсь більш е, досконалий продукт, який він потім виведе на ринок. Так воно працює, так воно завжди працювало. І ми працюємо точно так же. Якщо ми почнемо зараз, нам відкриють експорт, і ми почнемо продавати свою продукцію, ми ні в коєму разі не скоротимо там, не скоротимо там постачання в українську армію. Ні. Ну це повна фігня, повна фігня. Тобто ми просто наростимо виробництво там в три, в чотири, в п'ять разів. Соответственно, ми будемо отримувати більше виручки, більше прибутку, які ми будемо вкладати в розвиток власних українських технологій. Ну, у нас така ментальність, така психологія, і так працює бізнес. Він саме так і працює.
Ну так, капіталізм, як він є в чистому вигляді. Пане Вадиме, якщо ми говоримо загалом про те, які країни в першу чергу хотіли б купити, можливо, ви з вашого досвіду можете поділитися, які країни в першу чергу, або вам відомо, хочуть закупити у нас дрони.
Саме так.
Знаємо, що президент говорив, що в першу чергу з великих країн це буде Копенгаген та Берлін, але загалом, чи, можливо, до вас окремо намагаються влаштувати контакти, аби поцікавитися, чи продаєте ви і хто саме це хоче?
Всі. Будь-яка країна, за виключенням Рашки і Китая, зараз полюють за нашими технологіями. До нас вже приходять з усіх сторін, і в нас є компанія в Копенгагені. Ми, ми перша компанія, яка була зареєстрована в Данії. У нас є KORT Данія, і ми плануємо там робити розробки, саме, саме цифрові розробки і айтішні розробки, до яких в нас не вистачає людей. Но це, опять же, це власні українські технології. Та компанія в Данії належить громадянам України, і ці технології будуть належати Україні. Але в нас не вистачає можливостей для розробки, в нас не вистачає людей, поэтому, потому частково ми будемо перекидувати ті, ті розробки, які нам потрібні. Данія виділяє гроші на гранти, на доробку якісь там, якихось там продуктів, які ми тут не в змозі доробити по причині того, що в нас недостатньо фінансування і недостатньо людей. Будь-яка країна, точніше, всі країни, які зараз входять в Євросоюз і в НАТО, вони потребують даних технологій. І коли ми буваємо на виставках, то будь-який виробник вам скаже, що до наших виробів інтерес, ну, аж зашкалює. Кожен підходить і каже, там, ой, давайте виробництво в Англії, давайте виробництво в Данії, давайте виробництво в Чехії, в Латвії. Вони всі зацікавлені в тому, щоб отримати нашу продукцію, тому що це зараз єдиний шлях захиститись від рашки. Ніякого іншого шляху немає. Тобто танки – це не вихід, арта – це не вихід, це допоміжна зараз бойова дія, але базова, базова, базова зброя зараз – це дрони.
Пане Вадиме, красно вам дякуємо, що доєдналися до нашого етеру та розповіли про власний досвід і загалом ваші думки про те, що треба робити Україні, аби якнайшвидше прискорити і збільшити виробництво власних дронів. Вадим Кодачигов, колишній командир окремого підрозділу тридцять шостої бригади морської піхоти, оборонець Києва, гендиректор військової компанії «KORT», був в етері на Апострофі. Дякуємо, що доєдналися до нас.
І вам дякую.